Усім доброго здоров'я! Ви на каналі Авто з Європи, і сьогодні у нас на огляді Honda C R-V зі Швейцарії. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіженькі автомобілі. Honda C R-V у нас вже на номерах, дві тисячі тринадцятий рік, два і два дизель на автоматі, чотири на чотири повний привід. Чорний металік на ледах, ксенон, противотуманки, парктроніки. Наперед скажу, в рідній фарбі, хто дочекається кінця відео, пройдусь товщиноміром. Поворотники в зеркалах. На вісімнадцяти оригінальних дисках літня резина. Рівненький, без сколів, подряпин. Позаду вся оптика ціленька. Нічого не пошкоджено, не запотівше. Камера, парктроніки, вся екологія на місці. По днищу не ржавий. Регенерації проходить якісно, вчасно. Присутня в нас шторка, знак аварійної зупинки. Тут карти в нас всі ціленькі, нічого не пошкоджено, все в гарному стані, пороги, нічого не побито, не подряпано. Присутня в нас докатка, ключі, домкрат. Герметики всі на місці, немає ніякої ржавчини. Наголошую, по днищу не ржава взагалі. Немає такого. Тут у нас карти в хорошому стані, вбито велюром. Сидіння також велюрові, дуже тепленькі, зручно. Карта у нас також в хорошому стані. Коврики, все оригінальні, хондовські. Позаду водія і пасажира також все ціленьке. Стеля у нас також в хорошому стані, нічого не пошкоджено. Сидіння складається в рівну підлогу. Дуже гарно тут Хонди. Хороші автомобілі Хонди, хто знає. Карта водійська також хороша. Повний електропакет. Тут у нас помічники. Сидіння водійське не пошкоджене, нічого не перешивалося, тут все гарне. В Швейцарії вже встановлений такий мультимедійний екран з Ютубом, навігація. Все в нас це присутнє. Автомат, клімат працює, все без проблем. Сервісна присутня, доглянуто. Зараз завівся дуже гарно автомобіль. Радіо працює, зараз подивимося ще пробіг. сто дев'яносто дев'ять дев'ятсот вісімдесят два, ну фактично двісті, оригінального. Для цих двигунів це ще нічого не значить. Так, навігація, камера. Зараз подивимось, камера працює. Навігація працює.
Зараз підемо подивимося ще під капотний простір автомобіля. Можна підключитися з телефона, це вже все зрозуміло. Екорежим. Зараз подивимося ще підкапотний простір, як працює двигун, тоді пройдусь товщиноміром ще. Однією рукою трошки незручно, але включається компресор кондиціонера, це все працює. Нема ні... новий акумулятор. Тут все чистенько. Турбіна сухенька. Форсунки в хорошому стані. Все по нормі. Провірялося. Радіатори не побиті, нічого ніде не тече. Зі щупа масло не, не кидає, не димить, тут все гарно. Антифріз чистенький, все гарно. Давайте заглушимо автомобіль, пройдемось товщиномір. Давайте ще він-код вам покажу, може хтось хоче перевірити. Хто приїде, купить, буде задоволений автомобілем. Ці Хонди дуже хороші. Їх вже важко знайти в хорошому стані і взагалі. Зараз пройду ще товщиноміром. Капот у нас. Все дивимось до коми. дев'яносто два, вісімдесят два, дев'яносто два, дев'яносто п'ять, дев'яносто один. Я по одному разу на деталь, через те, що багато займає відео. Кого зацікавить по сантиметру, приїде собі переміряє, хоч вздовж, хоч поперек. Все буде в оригіналі. сто п'ять. Давайте зразу дах тут проб'ємо. сто один. Ця дверочка у нас дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять. Крило у нас ще переднє. дев'яносто. Ну, давайте ще дах з цієї сторони. дев'яносто. Як бачимо, весь автомобіль в рідній фарбі. Хороше доглянуте авто. Телефон на відео, ціна буде в описі під відео. Будь ласка, заходьте, читайте, дивіться, телефонуйте. Всім дякую.